Цей звук став жахом для українців. Дрон камікадзе Shahed сто тридцять шість, або як його називають у Росії, Герань два. Простий, дешевий, але смертельно небезпечний. Shahed сто тридцять шість – це безпілотник одноразового застосування. Розмах крил два і п'ять метра. Вага понад двісті кілограмів. Бойова частина до сорока кілограм вибухівки. Швидкість польоту до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, дальність понад одна тисяча кілометрів. Його запускають із мобільних установок по кілька штук одразу, використовуючи джі пі ес-навігацію. Справжня небезпека Shahed сто тридцять шість у тактиці. Ворог запускає десятки дронів одночасно, змушуючи Пе Пе О витрачати ракети на дешеві цілі. Навіть якщо більшість збито, один прорив може спричинити катастрофу. Цей дрон – зброя виснаження. Він не лише б'є по інфраструктурі, а й психологічно тероризує мирних жителів. Конструкція максимально спрощена. Двигун – китайська копія німецького мотора. Корпус з фанери та композитів. Це робить шахед дешевим. Приблизна вартість – двадцять-тридцять тисяч доларів, у десятки разів менше за крилату ракету. Та найстрашніше усередині Shahed сто тридцять шість ми бачимо не лише іранські технології, навігаційні модулі з Китаю, мікроконтролери з С Ш А, чипи з Японії, деталі для двигуна з Європи. Більшість цих країн офіційно є союзниками України, але їхні комплектуючі опиняються в руках агресора. І тут постає питання: як так виходить, що демократичний світ засуджує терор, а його технології перетворюються на зброю, якою вбивають українців? Україна вже навчилася збивати більшість шахедів. Проти них працюють Пе Пе О, кулемети, електронна боротьба. Але навіть збитий дрон може впасти на житловий квартал.
У цій війні немає абсолютно безпечних цілей. Shahed сто тридцять шість – це символ сучасної війни, де дешеві безпілотники здатні завдати шкоди, порівнянної з ракетними ударами. Вони доводять, що в епоху дронів навіть проста техніка може змінити правила гри. І поки світ не закриє шлях постачанню компонентів для зброї терору, ці дрони продовжать літати над містами України.